Ростислав БРАТУНЬ. А ти подумай. Є хмарний день, є день без хмар. Життя химерний календар. Неждана перша сивина, а все здається, що весна. Тобі шумить веселий ліс, і тільки білий шум беріз. А ти подумай, ти помрій, чи день не загубив ти свій, чи доробив, чи докохав, чи людям і землі усе, що міг, віддав. Є хмарний день, є день без хмар, і в кожнім є свій дивний чар. Коли зумієш в них знайти ніким незвідані світи, тобі грайливий річки плин і тільки хвиль печальний дзвін. Є хмарний день, є день без хмар. У серці не вщухає жар, роки не гасять почуття, у нім весна, у нім життя. Тобі відкритий цілий світ, коли у ньому є твій слід. І ти подумай, ти помрій, чи день не загубив ти свій, чи доробив, чи докохав, чи людям і землі усе, що міг, віддав, чи доробив, чи докохав, чи людям і землі усе, що міг, віддав.